Боковий упор для будівельного риштування. Маленький боковий упор для будівельного риштування. Він використовується тоді, коли треба поставити упор, щоб рештовка стояла більш устойчиво і працівники не боялись, що рештовка може впасти. Що він собою представляє? Це конструкція з труби. Кріпиться вона десь в висоті, це десь півтори стойки двохметрової чи метрова стійка, 3 метри по висоті. 3 метри по висоті. І ширина його метр 20. Такий упор. Представляє собою п'яточку з отворами, яку можна закріпити анкерами. Також виконаний обичний хомут з пластинок. Болтиком він кріпиться. Дуже зручно злажувати. І тут так само хомут. Дуже зручно злажується. Не займає дуже велике місце. Легко перевозиться. Розхідних матеріалів майже нема. Інколи трапляється, що губляться ці гаєчки з болтиками, але вони коштують копійки. Упор доволі жорсткий. Як я сказав, береться з півтори стойки. Це у нас метровка добавочна. Тобто можна використовувати. І тим самим не треба підпирати різними палками, досками риштування. І не бояться, що воно впаде. Таких риштувань, таких упорів небагато. Вони не сильно часто їх беруть. Але вони є. Знайте про це, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!